Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось хочу сьогодні поділитись з вами, кому це потрібно, що я буду робити зі своїми помідорами. Оце я в теплиці знаходжусь. Теплиця шість на дванадцять. Посаджений в мене тут томат Зульфія і бобкато, там маленький, низькорослий томат. А Зульфія високорослий. До цього в цій теплиці ми під зиму добре внесли багато гною, потім сіяли жито, потім тут була редька, ми її зібрали і я посадила ось ці томатики Зульфія. Ну, бачу, що з цими томатами робиться неладне. В землі оказалось дуже багато азотних добрив, томати почали жирувати, почала верхушка е, таки курчавостю робитися. Це буває декілька причин. Причина перша і сама, напевно, правильна причина, що тут в цій теплиці в землі багато азоту. Друга причина може давати таке, що вдень дуже спекотно, а вночі прохолодно. Третя причина, що мало поливається. Всі ці дві причини, холод і полив, відпадає. Одна мною причина, висновок я таки зробила, що багато в землі азоту, рослина е, не усваює інші мікроелементи, які є в землі, тому їй треба допомогти. Бо якщо азот, вона жирує, е, цвітоноси відпадають або не зав'язуються до ладу, тому нам потрібно зараз їй допомогти, цьому томату Зульфія, щоб такого не було, щоб получився гарний врожай, то ми візьмемо і будемо зараз підгодовувати для того, щоб розщепити азот швидше, щоб він розпався, ніж його з'їсть сама рослина. Тому тоді нам треба взяти добриво, калій маг, ось таке добриво. І я його зараз розведу в воді. Воно гарно розчиняється, сульфат магнія. Ну, магній потрібен всім, як і людям, так і рослинам. Сульфат магнію.
Ось. І будемо підлівати під корінь для того, щоб швидше розщепився сам азот, якого дуже багато в землі. Так що, друзі, це дуже допомагає це все. Ось сульфат магнія, він напоминає як сахар. Дуже гарна речовина, і вона дуже гарно допомагає рослині усвоїти все те, яке є в землі, крім азоту. Азот вона швиденько розчинить, і оцієї курчавості, яка наблюдається на моїх томатах, не буде. І все буде гарно, бачите? Оце вся курчавість, вона не годиться. І вони тоді такі, бачите, які товсті стебла, а такого не повинно бути. У зульфії такого не повинно бути. Тоді спасаємо наші томати. Ось я підливаю. Земля у мене, бачите, які товсті. Оце такого не повинно бути. Все товсте. І підливаємо. Так що, друзі, в кого є така проблема, якщо ви боїтесь, проекспериментуйте на декілька, якщо не довіряєте мені, на декілька кущах і побачите, через чотири доби ми вже побачимо результат. Так що, друзі, отак. І як мало азоту рослинка сидить, і як багато рослинка жирує, он кіт щось там м'явукає. І як чого мало і чого багато, все одно треба все, щоб було в міру. Всім я бажаю міцного здоров'я, благополуччя та всього самого найкращого, щоб у вас не було таких проблем. Для своїх рослинок все давайте в міру. До зустрічі на каналі.